Коляди у Старому селі – так поетично називався обласний праздник вертепів, котрий проходив сімнадцятого януара на території Закарпатського музею народної архітектури та побуту. За традицією, все красне дійство почалося з молитви у церкві, що розположена на території села. Музей ожив, у ньому бурлило життя, і мені ся видить, уж хижки ізлучали енергію тепла і любові. Пила кожного обійстя шорили вишивальниці, указуючи красоту своїх вишивок, а газденьки уцифрованими шитаменями, баниками, шилиякими стравами щедро угощали нарід. Нам прийшли удати честь майповажні чоловіки, очільники нашої області.
Я завжди гордився тим, що народився на Закарпатті. Я гордився з таких красивих, гарних, талановитих закарпатських людей, які вміють відпочивати і духовно, і культуру знають закарпатську, традиції знають закарпатські. Коляди всі знають і закарпатські, і других областей, і других країн. Я думаю, що, що такого, е, так як проводить Закарпаття свята, і Різдвяні, і Василя, і Водохреща, і на Великодні свята, мало хто в Україні вміє проводити. Я за це хочу вам всім подякувати. І, звичайно, запрошую всіх бути горди, гордими з того, що ми є закарпатці, що ми живемо в Україні, в соборній Україні. І більш чим переконаний, що через молитву, через пісні, через колядки ми переможемо.
Христос ся рождає! Шановна закарпатська громада, шановні наші жителі, ужгородці, всі гості, які прийшли, я теж до вас словами подяки, словами подяки до газдів, газдинь, до тих, хто береже наші традиції. Ви знаєте, що можна все в народу забрати, але традиції – це те, що нас відрізняє від інших. Від інших, які живуть навколо нас. Я дякую закарпатцям, які кожна родина плекає наші традиції. Вчить колядки з малими діточками, заохочує людей до коляд, заохочує людей до пізнання світу. Лише через це пізнання і через збереження традицій ми можемо побудувати нове гарне суспільство.
Продовжився концерт красними колядками у виконанні Закарпатського академічного заслуженого народного хору під руководством Наталії Піті-Потапчук.
До нашого старого села зобралося більше ги двадцять колядницьких груп, і кожний із них указували нам стародавні бетлегеми, колядки, вінчувки. Ану лем побзирайте, як красно нам повідали про народження Христа бетлегеми із села Вільшанки.
Снова, пастири, скоро вставайте, ко нам бідно прийшли з неба ангели радость возвіщати, що десь ночі народився Месія, котрого ми непрестанно чекали.
Можливо, що почуті слова принесли нам з неба Божі ангели.
Так, єсть, мой любезний, з неба прийшли ангели нам бідним радость возвіщати, що днесь ночі народився, через котрого весь мирний світ від пекла освободився.
Будь добрий, старенький, поведи нас туди, да помолімся йому, да поклонімся йому.
Ідем, синове, йдем всі в город Віфлеєм, де родився Бог во плоті чоловіка. Най будуть тут наші овці, доколи ми сходим, посторожить їх той, кого ми так молим. І щоби наш путь був Богу угодніший, заспіваймо разом гласом побожнішим.
Ангельським гласом небесний пастир, пастире, пастире, розказали ти чудові діти, Віфлеєм, Віфлеєм, розказали ти чудові діти, Віфлеєм, Віфлеєм, ти добротою над всіма кращий, синами, синами, і милосердя границь не маєш над нами, над нами. І милосердя границь не маєш над нами, над нами.
Молю тя, Ісусе, ти так довгожданий, дай ми, що я прошу, Боже воплощаний. Я убогий пастир і віру маю, християнській вірі постоянно буду.
Ісусе, солодкий щастя твоєї жизни, якраз спочив аж на отуй солому.
Сохрани нас у світі от всякої злості, ми послужим тобі до глибокої старості.
О Боже, дитино, услиши її діда, дай же бо нас не мучила з голоду біда. Отдали нещастя, злобу та й ненависть, дай всім християнам чистенькою совість. Дай же бо земля багато родила, своїм урожаєм народ веселила. Дай щастя, здоров'я всім живущим у тій хаті, котрі согласні новорожденні пісні послухати. Тепер, браття мої, разом поклон дайме, ту колядку красно заспівайме.
Своєрідність і унікальність цього свята полягає перш за все в тому, що воно дає нам можливість не на словах, а на ділі відчути, що таке підтримання і співпраця з різними культурами, що таке толерантність у взаємовідносинах, що таке повага обрядів і традицій іншої людини, іншого народу, сусіда, людину іншої національності, етносу і так далі.
Deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că am venit din nou la tine, la mulți ani, mulți ani cu bine. Drumul lung și-am obosit, drumul lung și-am obosit, de departe am venit, la mulți ani, mulți ani cu bine. Și la Viflaiem am fost, și la Viflaiem am fost, unde s-a născut Hristos, la mulți ani, mulți ani cu bine. Și-am văzut și piasa mamă, și-am văzut și piasa mamă, pe care Maria o cheamă, la mulți ani, mulți ani cu bine. Cum umbla din casă în casă, cum umbla Din casă în casă, ca pe fiul ei să nască, la mulți ani, mulți ani cu bine. Umbla în jos și umbla în sus, umbla în jos și umbla în sus, ca să nască pe Iisus, la mulți ani, mulți ani cu bine. Cete de înger coboară, cete de înger coboară, staolul de-l înconjoară, la mulți ani, mulți ani cu bine, la mulți ani, mulți ani cu bine.
Ну, вже сам факт, що ми знаходимося на обійсті, там, де е, розміщена е, румунська хата, говорить про поєднання різних культур, це в першу чергу. Ну, а потім це продовження наших закарпатських традицій, е, де ми передаємо через е, колядки е, гостям усім всі, всі наші традиції.
Ваші побажання всім мирянам?
Ну, мира, добра і веселої, мирної колядки.
Colindiță nu mai multă, să trăiască cine ascultă, sus la ceruri o înălțăm și la gazde o închinăm, o închinăm cu veselie și cu mare bucurie, că am ajuns seara de ajun a bătrânului Crăciun. Sus mai sus l-am înălțat, ce-am știut v-am cântat, să rămâneți sănătoși, sănătoși și veseloși, că am ajuns ziua cea sfântă când colindele se cântă, sărbătoarea lui Hristos să vă fie de folos, sărbătoarea lui Hristos să vă fie de folos. La anul și la mulți ani!
Ми не могли пропустити хижку Мукачівського району, де тітка Свириданя із своєю донькою наспівували нам дуже красні стародавні колядки.
Родився Христос во Віфлеємі раненько. Родився Христос во Віфлеємі раненько. Місяць му світив, овці горіли во стайні. Погани плачуть, царі ся трясуть палаті. Погани плачуть, царі ся трясуть палаті. Адам і Єва встануть із гроба на сей день, будуть спасені через Ісуса на небі. Будуть спасені через Ісуса на небі. І Воздайме хвалу Богові на сей день, бо прийшов ко нам сам Ісус Христос, Спаситель.
А якоє багатство вишивок, різьби по дереву мы увиділи пила хижі Рахівського району.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям на много літ, на довгий вік, аби сте діждали відтепер за гід, ці святка пересвяткувати, ще найкращих діждати, в мирності, в радості, в веселості, в щастю, в здоров'ю.
Вінчую вас, добрі люди, нехай з вами Божа поміч буде, кожної днини, кожної хвилини. Бог благословить, біда хай загине, худібка і пчілка нехай ся кохає, град, огонь, туча нехай вас минає. Та будьте здорові разом з діточками, щоб горі і смутку не було між вами. Нехай ся зароди жито, пшениця, всяка збіжа, всяка пашниця. Чи вінчуєте зичу, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому господарю, даруй літа щасливі всьому господарю.
Нова радість на світ ся з'явила, пречиста діва сина породила. Прийдім, привітаємо, принесімо фіру, від щирого серця правдиву віру. А за ті дари, що ми вам сказали, просимо сердечно, щоб ви нам коляду подали. Вітаємо всіх закарпатців з цими чудовими святами.
Ой, де ти йдеш, красний Іванку, на коню, на коню, коню, червоний машлик на ньому.
Ой, бо я йду до свого нянька на коню.
На коню, коню, червоний машлик на ньому. Що ти йому несеш подаруночок на коню? На коню, коню, червоний машлик на ньому.
Ой, ой, несу красний калачик на коню.
На коню, коню, червоний машлик на ньому. Ой, де ти йдеш, красний Іванку, на коню, на коню, коню, червоний машлик на ньому.
Ой, ой, я йду до своєї мамки на коню.
На коню, коню, червоний машлик на ньому. Що ти несеш подаруночок на коню, на коню, коню, червоний машлик на ньому.
А я й не слухати з тебе на коню.
На коню, коню, червений машлик на ньому.
Вже вп'яте у нас в Ужгороді проходить обласний фестиваль колядницьких колективів та вертепів. У цю прекрасну годину він зібрав понад двадцять колективів з усієї області, із найвіддаленіших куточків, з найвіддаленіших сіл нашого краю, щоб тут, в цьому прекрасному музеї, ми могли колядувати, ми могли віншувати і прославляти нашого Христа.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Дуже нас удивили уцифровані страви Виноградівського району. Туй мы увиділи, мож казати, произведення іскусства. Красний керечун так смачно ізлучав аромат, што хотілося щипнути й покуштувати. А із кусочків шовдаря была устроєна хижка, коровы, волики. Йой, што смачнота! Аж ізме з оператором пальчики облизували, айбо не сміли сьме нарушати ту красоту.
Це надзвичайно свято, духовне свято, свято, на яке переповнює кожного з нас, і учасників, і ті, тих, хто приходить на це свято, переповнює духовно, адже народження Ісуса Христа – це завжди для кожної людини орієнтир, як маяк, який дає, звичайно, кожній людині силу, віру і надію.
Недавно великоє ся чудо стало. Марія сина породила.
Що то за предиво в світі новина, Пречистая Діва породила сина, славу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі.
Це великий праздник для нас, живучи у Закарпатті угорців. Це традиційне свято. І, слава Богу, не тільки угорське ми приймаємо і празднуємо, але і українське теж. І, і це дуже колоритне у нас у Закарпатті на, на Берегівщині.
Пастушки на полі стадо стерегли, ой, пречисту діву в вертепі знайшли, ой, пречисту діву в вертепі знайшли. Прийшли до вертепу, стаду корму дать, подивлять у яслі, а там Божа мать. Подивлять у яслі, а там Божа мать.
Ожила і хижка із Свалявського району, туй діточки із села Тибаба в'єдно із отцем Андрієм дуже красні колядки нам підготовили.
Небеса сіяють, ангели поють, предвічному Богу хвалу воздають. Небеса сіяють, ангели поють, предвічному Богу хвалу воздають. Пастушки на полі стадо стерегли, пречистую Діву Небеса сіяють, ангели поють, предвічному Богу хвалу воздають.
Праздник є надзвичайно важливий, один із самих головних праздників Святої Церкви і взагалі всього світу, тому що Господь народився і зіслав мир нам на землю. І ангели воспіли в перший, в першу чергу славу вишньому Богу на землі мир. І Господь несе цей мир у наше життя і приніс як Богочоловік, воплотившися від Пресвятої Богородиці. І цей мир ми прославляємо, цей мир ми наслідуємо від Господа і просимо сьогодні Богомладенця, щоб цей мир був на нашій Україні.
Радуйтеся, пастире, пастире, Спаситель родився, котрого ми ждали, славно днесь воплотився, от Діви пречистой, з Марії Пресвятой, во красной Віфлеємі, але, алелуя, Христос рождається, славіте, Христос на небесах, стращайте, Христос на землі возноситеся, пойте, Господеві, вся земля, і веселіє воспойте, людіє, яко прославився.
Хочу всіх привітати із таким чудовим святом, Різдвом Христовим, не тільки наше о, чудове Закарпаття, а й всю-всю Україну, адже саме Різдво – це настільки сімейне свято, наше родинне свято, а так як наша Україна, то є ціла велика родина, християнська родина. І Різдво – це народження Ісуса Христа у, у кожній сім'ї, у кожній людині. Хочу побажати не тільки нам, закарпатцям, а і всій Україні Божого благословіння. Вінчую, пані Газдо, щастям і славою, щоби вам все поводило, як пташкам весною, як пташині на калині, а сонцю на рожі, веселощів повну хату даруй, пане Боже. Всього найкращого, миру, достатку, миру нашим сім'ям, нашим родинам. Так як саме зараз Україна переживає такі часи, ми, наші колядки хай звучать і на схід, хай нас почує вся Україна, адже ми того варті, бо наскільки український народ унікальний народ, як би нас там щось не, не як кажуть, не, не знущалися, що би нам там не підкидували, але ми при любих обставинах, які нас е, преслідують, ми настільки сильні, що співаючи і передаючи те, ті традиції, отак згуртовуємося і живемо в одній нашій люблячій е, матінці Україні. Всім хочу побажати ще раз достатку, миру і здоров'я не тільки нам, а й нашій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Я багато щаслива, що сьогодні я мала можливість е- зустрітися з колядниками з цілого Закарпаття на сцені і в кожній хаті. То були колядки е- серцем переказувані е- іншою мовою, були інші страви, інші колядки, інші мови. Було такий, такий чарівний, багатий, багатий круг різних, різних, різних колядок, але така велика єдність була в тім, що в, в кожній хаті, в кожній людині було таке велике, велике закарпатське серце. Ну і я бажаю цілому Закарпаттю, щоб то велике серце було кожним днем присутнє на Закарпаттю, а щоб ціла Україна з tej перлини, з tej перлини, яку має в Закарпатті, черпала силу, енергію, доброть, благодать всього найкращого.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Є новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія. Породила на сіні Віфлеємській яслині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії.
Праздник удався на славу, і з кожного кутика нашої області були представлені ліпші колядницькі групи. Вони щедро ділилися своїм іскусством, котроє об'єднало вшитких людей разних національностей.